Це Томас Алва Едісон, один із найвидатніших винахідників в історії людства. Народився в 1847 році у Сполучених Штатах Америки. Він отримав понад 1000 патентів на свої винаходи. Його ідеї змінили світ. У 1879 році Едісон представив світу першу успішну електричну лампу розжарювання. Вона горіла понад 13 годин. Це був прорив. Саме ця дата стала початком електричного освітлення у всьому світі. У 1877 році Едісон винайшов фонограф, перший пристрій у світі, що міг записувати і відтворювати звук. Це була справжня революція. Люди вперше почули звук, записаний механічно. Ідея музичних записів, аудіокниг та радіо бере початок саме з цього моменту. У 1891 році Едісон створив кінетоскоп – пристрій, який показував рухомі зображення. А вже у 1894 році зняли одне з найперших відео в історії «Чих Фреда Отта». Саме з таких коротких кліпів почалася епоха кінематографа. Едісон довів, що наполегливість і віра в себе – головна сила винахідника. Він не боявся помилок і з кожного провалу робив крок уперед. Саме тому його ім'я знає увесь світ. Хто знає, можливо, наступним Едісоном будеш ти.